У Поділлі є стара кам'яна вежа. Вона стоїть на узвишші, як німий сторож. Але місцеві обходять її стороною. Кажуть, там зникає час, годинники в ній зупиняються, телефони зависають. А головне, люди втрачають відчуття реальності. Один турист зайшов туди опівдні, вийшов через тиждень, хоча клявся, пройшло лише п'ять хвилин. В іншому випадку хлопець пропав повністю. Його речі знайшли біля входу, а сам він так і не повернувся. На вежі досі видно дивні символи, схожі на стародавні мітки. Якщо ти зайдеш туди, може, ти вже не повернешся в цей час. А ти підписуйся і став лайк.